Добрий день всім. Зараз хочу взяти курчаткам на вигул трохи комбікорма. Закінчується комбікорм, а спина не дозволяє робити новий. Не знаю, що його буду робити, як його далі функціонувати. Треба ж робити. Беру потрошки. Папа, вистачить тобі того? Угу. Папа бере дерть для качок. У них там на роботі на озері дикі качки живуть. То бере дерть та годують. Так, це я тут уже підготувала. Сіточку перетягли з мамою. Хочу бентамочок зараз із квочкою випустити сюди. Вон, водичку поставлю зразу з кокцидіостатиком, бо після дощу боюсь, що похворіють. Мама, мені здається, пішла часник копати в жару таку, я не знаю. Я їй казала, що не треба. А вона пішла, бо завтра, післязавтра дощі. Вон курчата бігають, дивіться, повиверталися. І часник уже треба доставати. Привіт! Малюки, як ся маєте? Що ви тут? Так. Треба буду давати комбікорм. Так, індичатка метронідазол кожному в дзьоб по четверту частину таблеточки дала. Тепер зараз занесу курчаткам корма, комбікорма. Тю-тю-тю-тю-тю, діть. Тю-тю. О, тріпало он влаштували. Вон, їжте. Мама! А ти що там, часник копаєш? Ну, дивись. А ну. Покажеш часнику всім людям? Бо я тут до тебе йду. Бараболю он копаємо, їмо. Дивіться, як вчора наш папа зробив томати гарно все під цей вочів, підсапав, прорвав. Будемо сьогодні кропити, як руки дойдуть.
Подивися в ящик, який це часник. Це оцей, що два рядочки було. Що довгий лубок.
Зараз. Зараз. Давайте томати вам покажу.
Подивишся отут. Він такий якийсь цікавий.
Дивіться, які кінські.
Я такого ще не бачила.
Воно, дивіться, які томати. А ну показуй.
Дивись. Бачиш, дивись, щось ось наросли зубці, потім ось дивися збоку.
О! О!
Оце така комедія, бачиш, яка.
А що ж це за такий часник цікавий?
Ну, це цих два, що длінні були, такі довгі зубки були, я забула, як він називається.
Ага.
Отут два рядочки.
Ага.
Бачиш? А це та Любава, оце тут о.
Любаша?
Любаша та. От я її зараз цей викопаю, а потім той.
Угу.
Бачу, чуть-чуть.
Важко тобі?
Ні, я ж його не викопую. Диви, все. Тепер можна витягати.
Ага.
Дивись, бачиш?
Угу. Ну він же ж у нас тут потонув був, він же ж у нас 2 місяці під водою був.
Та, він стояв під водою. Я взагалі думала, що нічого не буде вже. Попрощалася з ним, з цим часником.
Угу.
Він, дивися, і виріс іще.
А ну, Любашу підковерни. А ти вже весь підряд копаєш чи будеш лишати?
Зараз ми. Ні, тільки ж цей поки що. Весь підряд, звичайно, він вже все.
Угу. Ну так, да, вже посохло трохи стебло.
Та вже й пізновато воно.
Та не пізновато, він ще не ділиться. Нічого не пізно, він он зелений ще. А ну давай. Ну цей уже, оцей може ще й рано, ні?
Ні, да, вже все. Готові вже.
Ага.
Ось, дивись.
Ні, гарний, гарний.
Ну, деякі гарненькі. Він оце ще,
Ну от мій кулак он.
ну, такий, не такий, як садили.
Ну, направ...
Давай.
Зупинись. Ну, такий.
Так. О, він має.
Три зубця великих, але дуже великих.
Так. Да. Оце воно ще має все. Він буде стояти, отак викопується. Буде стояти, поки оце все не зів'яне, не пожовкне. А потім отак зріжемо.
Ми знаємо.
І все.
Та ми знаємо це. Що люди не знають, думають, як часник треба викопувати і зберігати.
Так. Знають, але ж я тобі кажу як.
Я теж знаю. Кожен рік же ж робимо. Ну, непоганий.
Непоганий, непоганий.
Щось та й буде. А ну наш давай.
Давай наш. Подивимося, що там робиться. Я вже ще не копала.
Той, що ми садили з свого городу.
Той, що лишився, кілька штук.
Там два рядки, да, звідти. Я зараз цим каченятам занесу.
Той, що кожний рік. Оце ж я їм рву.
Бо вони вже скуптися почали.
Угу, зараз.
Ні, це не він, це третій рядок.
Він. А, ну так. Да. Ось він. Точно.
Так.
Побачимо зараз. О, хороший.
У нас ще краще чи ні?
Ну, такий хороший.
А ну покажи.
Напроти того, що в водичці.
О, бачиш, у нашого біла ця.
Угу.
Як вона?
Он бачиш, де
Да, я бачу, ти по сортах хочеш їх розкласти. Оце наш. Ну, він такий у нас кожен рік, звісно, більший трохи зазвичай, але є, щось та є.
бувають більші головки, менші, але буде, бачиш?
Угу, ми ось уже капусту їмо. Дивіться, яка в нас капуста шикарна, не кроплена, один раз тільки я покропила тим, чим огірки кропила. Але ж ви подивіться, які чорнобривці великі стали, називаються низькорослі. Заглушили мені кукурузу, у мене кукуруза не буде такої, як треба. Бачите, вона світла і качани будуть манюсінькі.
Як це, щоб чорнобривці заглушили кукурузу? Це взагалі я <laughs> таке ще ніколи не бачила.
Все буде добре.
Ні, вона не буде. Ота, бач, темна.
Ага.
Ота буде, а ця от така, як оце, типа. Оце. Оце ж тут з такої кукурузи нічого не буде. Оце ж не качан. Це що попало? Тут два зубця на ньому буде.
Ну, щось буде.
Та щось буде. Нічого не буде. Кажу тобі, що буде тільки один рядок. Ну, садиш, садиш. Тоді взяло, заглушило щось, і все. Ой, таке. Оцей рядок в мене була надія на цей рядок. Ну, бачите. Такі будуть маленькі качанчики. Ну, воно один, може, два буде. Ну, нічого. Зато огіркам тут подобається. Дощі пройшли, огіркам добре. Теплиця, наче огірки трохи відійшли. Нічим не кропили, не обробляли, нічого. Дощовою водою полила я. Наче непогано. Так. Тихо, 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 тихо. Давайте каченятам занесемо, бо з ума вже сходять. Цим чотирьом. Нате. Такі вони люблять. Вон, бачите як. А це не вам. Ні, не вам. Це каченятам. Оцей бандит скуптись почав. То я його ізолювала вон від інших, і треба буде дзьоба йому підрізати. Нате. Все, їдять. Хай їдять. Так, мені треба зараз посадити квочок і бентамку перегнати на вигул курчата. Ой, курям щось дати, щоб не цей під ноги не лізли. Що ви тут, квочки? Що, як діла? Сідаєте? Так, а що це тут таке? Господи, хоч би сюди курка. Та йолки, хоч би вони не задушили те курча. Фух. О, три квочки залізло в одне кубло. Боже, диви, які дурні. Відкрили, чуєте, я закрила цей тут дошку, вони відігнули дошку. І вже гріють три курки, блін, одне курча. Ну, це ж ти там сидиш, дурне ти, господи. Сюди лізь. Не бий яйця, нормально сідай.
Господи, слава Богу, не задушили. Ти, там іще вон. Йди, йди, йди до мамашки твоєї будеш там сидіти. Цю австралорпиху зараз виженемо. До австралорпів. Ідіть, сідайте. Ідіть, ідіть. Іди, йди. Крила розставила. Сідай. Іди. Сідай, сідай, молодець. Австралорпиха, все, ти вже йдеш на відпочинок. Іди сідай, іди. Іди, іди, іди сідай на своїх 5 яєць качачих. Давай, пішла. Австралорпиха, диви, диви, диви. Страшна курка. Все. Не лізь сюди, не лізь, все. Де там та курочка сіра? Курка, йди сюди. А що це у них так тут Що це таке тут? Тихо! Що це воно мокре тут? Треба помити це корито їхнє. Йди, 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 йди. Лізь. Давай, лізь. Так. Все, чорну ще забрати треба сюди. О, до бентамка вже де знеслась, дивіться, вже тут несеться. Ой, бандитки, бандитки. Так, вони мені хоч не несуться сюди, в ці яйця. Треба це все забрати вже. Ні, це погані. Це все погані. Це все шкаралупи. Що де що не вивелося. Ні, все нормально. Так, цю курку ще сюди. Чорнуха, йди. Давай, йди. Давай, щоб я за тобою не бігала. Прошу тебе, болить спина, давай.
Так, а що це в мене тут таке? Нічого. Все, це зараз взяти помити. Так, все, там помила їм кормушку. Я австралорпу несу до неї додому туди. І зараз буду переганяти бентамочок на вигул. Дівчатка вон тусуються. Так, давайте, курчата, звідси шуруйте. Тихо, бо зараз пущу на вас цербера. На, ти. На вам квочку. Все, квочка вже не квочка. Хай гуляє з півниками. Все. Свині вон лежать, дивіться, як смішно. Кнопа. Ой, комедія. Так, давайте курочкам зараз сипнемо щось. Що, поїли? Сипнемо їсти і будемо гнати бентамочок. Ще тим каченятам треба щось насипати. Так, що їм дати? Нате вам кукурудзу. Їжте. Нате вам пшеницю. Їжте. Кабачки. Он є, дивіться. Скільки кабачків. О, ракушечку зараз насипемо, щоб вже точно відволікти їхню увагу. Це індичатам треба занести. Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Як знає все. У нас, до речі, вчора кріль пропав, середній, той самий великий сірий старий кріль. Коротше, кинула до нього кролицю. Оцю, останній шанс в неї був, ця що бабочка. І він її так покривав, що в нього розірвалося серце. Так що, якщо ви думали, що такого не буває, то буває. Ну, наче не спекотно вчора було, ну плюс нехай 25-26. І я не в обід кидала, а ближче до ранку. І все одно. Ну, я розумію, що він вже старий був, ну ми його. Ну, папа його зробив, ну, на м'ясо, тобто пустили. Ще встигли, що він тільки загинув і зразу ми його встигли м'ясо врятувати. Але ж такий факт, бачите, що так покривав кролицю, що загинув. Ну, жалко, ну що ж ти зробиш? Давай, виводь своїх прищів малих. Давай. Тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип, давай. Веди. Тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип. Веди, веди.
Всі? Та ну всі. Все одно якесь лишиться безмозгле. Кш-кш. Кш. Дивись. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш. Кш-кш-кш. Давай, йди. Диви. Кш-кш-кш. Кш. Давайте, йдіть. Кш-кш-кш-кш-кш. Давайте, тільки не на болото. Кш-кш-кш-кш. Йдіть. Кш-кш-кш. А ну бігом. Давай, давай, давай. Петруша, а ти що, до курки діло маєш? Давайте. Біжіть, біжіть, біжіть. О, біжіть, біжіть. Давай, давай. Давай, бентамка, веди. Давай, ти ж розумна, давай. Кш-кш-кш-кш. Веди, бігом. Що така розумна квочка. Інтелект. Кш-кш, тільки в неї трошки дурноваті діти. Тю-тю-тю, куди ти пішла? Да що ж це за такі тупі бентамки малі? Господи! Давайте, йдіть! Кш-кш-кш. Петруша, ти куди? Кш. Кш-кш. Куди? Дивись! Кури, йдіть звідси! О, воно туди побігло. Ой, коли спина болить, то якось взагалі не весело. Чого ти пішов з ними? Петушара! Петруша! Барвистий, ти трохи не дружиш з мозгами, йдіть. Вам у сітку треба. Так, а треба ж було мені чимось перегородити там, щоб вони зайшли туди, куди треба. Давай, бентамка, веди отак їх. Туди, до себе веди. Давай. Кш-кш-кш. Слимаків же ж. Це ж вона їм дає. Давай. Кш-кш. Веди, веди їх туди. Кш. Кш-кш-кш-кш. Давай, малі. Кш. Ну, блохи, ну. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Не так, не так, не так. В сітку давайте, заходьте. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш. В сітку. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Давай, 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 давай. І одне все одно. Як ото кажуть, в сім'ї не без урода просто.
Все, запустила. Трохи є в них безмозглості цих курча. Вони то розумні, але вони такі, знаєте, з характером, на любителя. Так, все наче, щоб дірок не було. Щоб цей кіт не заліз ніякий. Зараз тут кирпичину поставлю, щоб... О, там дірочка є. Це ж таке шпандюки такі, що пролізуть. О, все. Зараз візьму їм кокцидіостатик поставлю. Такі вони у нас тут, бачите, бігають, резвляться. Що, бандюки? От уже. Вон, дивіться. Ось кокцидіостатик Байкокс. Вливаю 2 ампули на 1,5 літри води. Ось цих курей треба вигнати. Ой. Все? Задоволені? Вон до слимачка маленького з'їло. Мале бентаменя. Нехай сидять. Все, друзі, всім пока-пока. Такі квіти у нас красивенні, подивіться, яка краса. Плід цей. Дуже гарно.